Привіт, нам треба поговорити і, звісно, про те, що сталося у Києві 19 квітня біля кінотеатру «Жовтень». Там абсолютно у свавільний спосіб у суботу, це Велика субота, нагадаю, це субота напередодні Пасхи Христової, поліція, спецпідрозділи поліції поламали, затримали свавільно, без жодних на це причин, групу людей, українців, громадян, молоді, які прийшли здійснювати мирний протест проти ЛГБТ-кінофестивалю «Сані Бані» «Сонячний зайчик». ЛГБТ-кінофестиваль пропагандистський відбувається в кінотеатрі «Жовтень» у цей пасхальний тиждень. Відкриття відбулося 18 квітня в Страсну п'ятницю. Це важливий день в християнській традиції для всіх українців, безсумнівно. Це день, коли всі християни, українці згадують страждання Господа нашого Ісуса Христа і Його розіп'яття на хресті. І саме в цей день, в Страсну п'ятницю, відбулося відкриття кінофестивалю «Сані Бані». А в суботу, у Велику суботу, 19 квітня, біля цього кінотеатру група української молоді, дуже молодих юних хлопців, вони спробували провести акцію протесту, мирну акцію мирного протесту проти ЛГБТ-пропагандистського кінофестивалю «Сані Бані». Ну, до речі, тут хочу сказати, що цей «Сані Бані» в тому числі проходив за підтримки державної організації, яка називається Держкіно, Державне агентство з питань кіно. Це державне агентство напряму підпорядковано Кабінету міністрів України, ну і відповідно прем'єр-міністру Денису Шмигалю. І це велике запитання викликає, це порушує велике запитання, адже цей кінофестиваль в своїй офіційній програмі також містить програму для дітей. Там так і написано, для дітей віком від 12 років. І це програма кінофестивалю і кінозаходу, яка має еротичний контент, афіші еротичного змісту, і яка має на меті саме пропаганду гомосексуальних стосунків, в тому числі для дітей і підлітків. Це не те, що вони іноді називають правозахисна акція, правозахисна подія. Ні, це відверта пропаганда з метою навернення якомога більшої кількості дітей і підлітків в гомосексуальні стосунки. Вони там нічого не хочуть на своєму кінофестивалі, окрім як тільки промивати мізки дітям і підліткам, заохочуючи їх практикувати гомосексуальні стосунки, гомосексуальні статеві контакти хлопчиків з хлопчиками, дівчаток з дівчаток. Це ніщо інакше, як розбещення малолітніх. Хочеться запитати у поліції, яка затримала і розігнала українську молодь, яка вийшла провести свій мирний протест проти кінофестивалю, Хочеться запитати у поліції, а розбещення неповнолітніх в кінотеатрі «Жовтень» ви не помітили, не звернули на це увагу? Я, до речі, інформую, що я особисто був присутнім 19 квітня біля кінотеатру «Жовтень», також долучившись до українців, які протестують мирно проти Сані Бані, я особисто спілкувався з поліцією і звертав увагу на це. А чи знаєте ви, що зараз тут, де ви стоїте, забезпечуючи правопорядок, так би мовити, відбувається розбещення неповнолітніх в офіційній програмі ЛГБТ-фестивалю для дітей від 12 років? Вони мені сказали, так, ми знаємо. Вони повідомили, що да, ми знаємо. А де ж порушена справа? Поліцейський має можливість і повноваження законні навіть без відповідної заяви про правопорушення. Коли він бачить факт правопорушення, він самостійно може ухвалити дії для припинення цього правопорушення. Але вони не припинили проведення пропагандистського кінофестивалю, де відбувається в тому числі розбещення малолітніх, шляхом, в тому числі, афіш еротичного характеру у відкритому доступі, в тому числі для дітей. Але натомість відбулося те, що ви вже всі знаєте. 19 квітня біля кінотеатру «Жовтень» поліція розігнала, запакувала, побила українську молодь, українських молодих юних хлопців, які прийшли здійснювати мирний протест. Це я особисто там, звісно, був, і учасники організації «Всі разом», руху «Любов проти гомосексуалізму». І ми все це бачили і фіксували, як ці юні хлопці з різних організацій, це Гетьманський гарнізон, Братство і інші організації, вони долучилися до того, щоб висловити свій протест, свою незгоду проти розбещення малолітніх, і їх запакували. Це відео за два неповних дні подивилися 1 300 000 людей лише у мене на моїй Facebook-сторінці. Я зараз хочу продемонструвати, щоб ви особисто переконалися. Ця подія, яка трапилася, вона вже отримала величезний резонанс. І ось, власне, дивіться, як це виглядає. Відео опубліковане на моїй Facebook-сторінці, де я опублікував те, що там відбулося, те, що я бачив на власні очі. За неповних 2 доби поділилися 16 тисяч людей.
16 тисяч людей. І це відео переглянули станом на зараз лише 1 мільйон, 1 мільйон, наголошую, 1 мільйон 302 тисячі людей і більше. Тобто понад 1 мільйон. І зараз ця цифра збільшується кожної хвилини, кожної години. Понад 1 мільйон 300 тисяч людей подивилися лише у мене на Facebook це відео, як поліція свавільно просто б'є українських громадян, затримує і запаковує за те, що вони прийшли здійснювати мирний спротив проти ЛГБТ-пропагандистського заходу. Наголошую, не відбулося жодного правопорушення, навіть жодний газовий балончик не був використаний. Просто хлопці стояли, як ви бачите, і просто вони починають брати, пакувати їх і відправляти, відповідно, увозити. Просто без жодної причини. Ну, одним словом, ви можете подивитися це відео в описі під цим відео. Я опублікую посилання на повне відео, щоб ви переконалися. На моєму YouTube-каналі це відео вже переглянули понад 100 тисяч людей. На Facebook-сторінці у мене понад 1 300 000, на YouTube понад 100 тисяч людей. Тобто це вже не піде просто так. Це вже резонанс, який набув колосального масштабу, колосального розголосу. Люди вже на це звернули увагу. Всі верстви населення. Це мільйони людей в Україні і поза межами України побачили, як в час війни, в час героїчного спротиву українського народу поліція, представник держави, здійснює дії, в яких є ознака того, що ми називаємо гомодиктатурою. Окрім того, що це є порушення базових прав і свобод громадян у мирний спосіб здійснювати протест. Ну, до речі, якщо хтось там скаже, що в час воєнного стану не можна на вулиці акції проводити, то я хочу нагадати, що ЛГБТ-промоутери, активісти постійно в час воєнного стану проводять свої вуличні заходи, в тому числі у Києві. Торік вони спробували провести гей-парад, зібравшись біля станції метро «Театральна» на вулиці, і без проблем ніхто їх не побив, не запакував і нікуди не відвіз. Тому не треба тут лицемірства і подвійних стандартів. Так от, коли мирні українці, молодь вийшли задекларувати свої християнські сімейні цінності, я особисто бачив, вони вигукували гасла на захист сім'ї, на захист християнських цінностей і на захист української традиції, української спадщини. Все. Вони просто стояли і періодично вигукували. Вони не простояли навіть 5 хвилин, як почалося те, що ви вже бачили. Якщо не бачили, то перейдіть за посиланням у описі під цим відео і побачите. Це гомодиктатура. Ми багато років вже говорили про, використовуючи цей термін, понад 20 років я говорю про те, що ЛГБТ-угрупування, вони мають єдину мету – встановити режим гомодиктатури. Це режим, коли За допомогою окремих органів влади здійснюється примус насильственний, відбувається насилля, свавілля для того, щоб примусом встановлювати сприйняття і лояльність до такого розбещення неповнолітніх. І оце гомодиктатура – це коли заборонено проводити мирну акцію протесту проти ЛГБТ-кінофестивалю, і поліція, спецпідрозділи ламають, б'ють і увозять мирних протестувальників, але водночас можна проводити в центрі Києва ЛГБТ-кінофестиваль «Сані Бані» за підтримки державного органу, Державного агентства з питань кіно, а також захід, в якому відбуваються кінопокази для дітей 12 років, в чому, на моє переконання, на мою думку, є ознаки розбещення неповнолітніх. Але це можна, а протестувати не можна. Це і є гомодиктатура. Гомодиктатура – це не просто така фігура мови для того, щоб драматизувати і згущувати фарби. Ні, це ніяка не фігура мови, це ніякий не поетичний образ. Це звичайна проза життя. І ви, хто бачили це відео, і подібних багато матеріалів неодноразово публікувалися у відкритому доступі, ви можете переконатися на власні очі і побачити, що означає гомодиктатура. До речі, цей прецедент набув величезного розголосу. Я його також хочу показати допис одного з українських військовослужбовців. Мені здається, він є важливим в цьому контексті. Це Данило Яковлєв. Я зараз поділюся екраном для того, щоб ви також могли побачити і переконатися. Данило Яковлєв – це офіцер Збройних сил України, військовослужбовець. Отже, він, коли побачив це відео, ну, він демонструє, пише про своє обурення цим діями, як він називає, героя зі спецпідрозділу ТОР, які до війни не доїхали, ну це він так іронізує. І далі він пише: в одного з них на статутній формі ніж. Для чого він йому? Ніж. З ножами поліція. Десь в нормативно-правових актах таке є, що поліція використовує ножі. Або просто поліції у формі можна порушувати закон, але розповідати іншим, що треба жити по закону. І ось він наводить, Данило Яковлєв, скріншот з мого відео. Ось цей поліцейський, стрілка, і от у нього на формі тут стирчить щось схоже на рукоятку ножа. До речі, саме цей поліцейський говорив слова, коли вони наближалися до кількох десятків мирних хлопців для того, щоб їх скрутити, побити і увести. Коли вони наближались, вони вигукували слова, типу «відривай ноги від землі». Тобто це один з них, який цю фразу говорив, і вони між собою пояснювали, як краще здійснювати порушення конституційних прав громадян і їх пакувати, не дозволяючи їм провести мирну акцію протесту. От що відбулося. Також слід зазначити, що також українські народні депутати вже включаються в цей процес, і є український парламентар Юлія Яцик, яка вже оприлюднила своє депутатське звернення до Дениса, до начальника, до керівника Національної поліції Ігоря Клименка, до міністра внутрішніх справ, точніше, України. І отже, вона, народний депутат Яцик, пише Ігорю Клименку, міністру, депутатське звернення, і вона просить 4 пункти. Невідкладно провести перевірку фактів, викладених у зверненні, надати інформацію щодо підстав та мотивів затримання мирних протестувальників, призначити службове розслідування за вказаним інцидентом, здійснити перевірку законності дій Нацполіції, виявити та притягнути винних до відповідальності і у разі виявлення в діях працівників Нацполіції України ознак кримінального правопорушення здійснити відповідне повідомлення в ДБР, Державне бюро розслідувань. Отже, також, відповідно, подяка, безсумнівна, Юлії Яцик, народному депутату, і інші за подібне депутатське звернення до міністра внутрішніх справ і до керівництва Національної поліції, великі питання. І ще раз я наголошую і звертаю увагу, що те, що відбулося 19 квітня біля кінотеатру «Жовтень», це відбулося абсолютне свавілля. Затримання людей, які мирно протестували, не здійснювали жодного правопорушення, але вони були позбавлені можливості здійснити мирний спротив, протест проти розбещення неповнолітніх і пропаганду гомосексуалізму в Україні. Я, до речі, запитував у поліцейських там на місці, а чи знаєте ви, що відбувається кінопоказ також для дітей від 12 років, і в цих діях є ознаки розбещення неповнолітніх? Вони сказали, так, ми знаємо. Тобто вони знають про це, але попри це вони на це не відреагували. Принаймні нам невідомо на те, що поліція відповідну реакцію на правопорушення, яку здійснила. Натомість ні, вони побили і відвезли просто юних хлопців, які є справжніми патріотами. Люди, які вийшли на мирний протест проти цього заходу, є взірцем для наслідування. Вони продемонстрували справжні українські патріотичні і християнські переконання. Ці хлопці і дівчата, вони є ознаками, прикладом шляхетності і гідності в нинішній час. В час війни, в час катастрофічної демографічної ситуації, коли у нас народжується втричі менше майже, ніж помирає, коли гинуть найкращі воїни і сини України на фронті, В той час, коли величезна еміграція з України, у нас продовжують, в тому числі за підтримки державних установ типу Держкіно і під захистом Національної поліції, проводити пропагандистські ЛГБТ-заходи, які погіршують демографічну ситуацію, які провокують суспільні конфлікти і протистояння в суспільстві, які атакують сімейні цінності, які атакують християнські традиції, які атакують принципи української гідності, української ідентичності. А я хочу сказати, що в Україні діє закон про основи державної політики у сфері захисту національної громадянської ідентичності. Відповідно, ті юні хлопці і дівчата, і всі, хто вийшли 19 квітня на акцію протесту до кінотеатру «Жовтень», вони діяли на захист української національної громадянської ідентичності. Безсумнівно, ці дії, вони не мають залишитися просто таким прецедентом. Це не просто такий прецедент і не просто казус. Минулого року там саме біля кінотеатру «Жовтень» знову під час проведення цього ганебного дійства «Сані Бані» відбулося також затримання кількох учасників акції протесту, але минулорічний випадок не набув такого розголосу і резонансу, як цьогорічний. А цього року все повторилося в більш жорстокій формі. Це набуло величезного резонансу, резонансу на багатомільйонну аудиторію. Тобто це говорить про те, що це є вже систематичні дії з боку органів влади, поліції, яка є представником держави. І відповідно парламентарі, органи влади, депутатський нагляд мають здійснити відповідні дії для того, щоб всі винуваті були встановлені, всі, хто віддавав наказ бити мирних протестувальників, забирати їх, пакувати і увозити без жодної причини, щоб всі винуваті були встановлені, їхні імена названі, і відповідна відповідальність настала для всіх порушників Конституції і для всіх порушників українського законодавства. Також я закликаю людей в органах влади українських, в різних органах влади. Я знаю, що в органах влади є багато людей, які сповідують християнські цінності, сімейні цінності, які також обурені ЛГБТ-агресією. Я закликаю таких представників влади діяти сміливо і рішуче. Ви завжди отримаєте суспільну підтримку, коли будете діяти для протидії антиукраїнських і аморальних антисімейних витівок політичного ЛГБТ-угрупування. Також звертаюся до українців долучатися до спільноти всеукраїнського християнського громадянського руху «Всі разом». Ми маємо єднати наші зусилля для того, щоб діяти на захист сім'ї, традицій, україноцентризму. Ви можете долучитися до нас, заповнивши відповідну форму за посиланням в описі під цим відео. І всіх запрошую також Подивитися в описі під цим відео, підтримати нашу роботу, поширити це відео, це є надзвичайно важливим. Також ви можете зробити донат на роботу християнських правозахисних рухів в Україні, ваші пожертви. Прокоментуйте, поширте цю інформацію, долучайтеся до нашої спільноти. Ми маємо єднати зусилля. Це країна, в якій нам жити. Ми хочемо, щоб ця країна була сильною, українською, сімейною, розвиненою, з реалізованим потенціалом українських громадян і українських сімей. Дякую за увагу, дякую за участь в цьому резонансі, але важливо посилюватися і продовжувати діяти спільно і разом. Дякую за увагу. Побачимось.